Капеланське благословіння на 22 липня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус прийшов в якесь місце, і там люди знали, що Він там. Принесли багато народу хворого, і Він всіх зцілив, і всіх їх навчав. Але приступили фарисеї і запитали, чому твої учні порушують передання старших і їдять хліб немитими руками? І от те, що відповів Ісус фарисеям, я пропущу. Але лише зверну увагу на висновок, який Він сказав всім людям, в тому числі і фарисеям. А Він сказав, не те, що входить в людину, опоганює її, а те, що з неї виходить. І я задумався саме над висновком, над тими словами, що це опоганена людина, чим вона опоганюється, і що таке чиста людина, яка зберігає свою цнотливість, чистоту. Перед ким ця чистота важлива, для кого ця чистота важлива і для кого вона бридка. І що саме таке бути чистим? Що це означає? А що це забруднитися? Що це саме таке? І ці питання, коли починаєш задумувати, є сутність всього того, що відбулося в тому, знаєте, діалозі, який ми читаємо, і які слова його сьогодні наше серце приходить. Чи цінна для мене чистота, та, про яку говориться? Чи вона для мене байдужа? Чи вона буде, чи буде трошки опоганена, може більше опоганена? Взагалі вона для мене щось представляє цінного? Чи вона повсякденна таке, знаєте, як сорочка, яка забруднюється, її можна випрати, потім викинути. І ми говоримо про те, Ісус говорить про те, як я задумаюсь, про те, що якщо мені ця чистота цінна, я її зберігаю, я її прагну, я хочу розібратися в неї, шукати відповіді ці, І я навіть відповім на питання випадком із Патерика, який я прочитав. А що один, такий вже монах досвідчений, який надбав вже перед Богом і славу, до нього прийшов в послушники одна людина. І говорить: візьми мене в послушники, але я маю ваду, я погано запам'ятовую науку. Ну вже, приходь, потихеньку будемо по невеличкому кусочку тебе навчати. І коли прийшов цей послушник і послухав навчання, то його досвідчений монах сказав слова з першого псалма: «Не ходи на раду безбожників і на раду нечестивців не сідай». І закінчив практично двома словами. І скаже: достатньо, достатньо, той сказав послушник, мені і так це буде багато. Ну ладно, приходь наступного разу, продовжимо нашого навчання. І він не прийшов. Здивувався тоді той монах досвідчений, що ж таке сталося? Але років через 30 чи 40 він його зустрів. І сказав йому: що ж ти, послушнику, не прийшов до мене на друге навчання? А той послушник казав: ти знаєш, отче, те, що ти сказав, я пробую звершити все ці 30-40 років, які ми не зустрічалися. І я ще ніяк не можу надбати саме ці слова, які ти мені сказав вперше, ці короткі. От мені здається, це дуже схоже, що людина, почувши такі невеличкі слова і шукає, як їх здійснити все своє життя, то вона і наблизилася до Бога. Їй більше слів не потрібно. Вона, намагаючись розібратися саме в цьому, отримує Царство Небесне. І якщо я всю свою увагу, все своє життя віддам, щоб розібратися і обрати чистоту, і буду берегтися від опоганення, то я теж буду уже перебувати в Царстві Небесному. Бо ця чистота мене зачепила, я її прагну, я в неї розбираюся, і я стаю її часткою, частиною. Ми думаємо, що я все повинен здійснити. Але виявляється, що через одне я здійснюю все. Напевно, так я хочу поділитися цими словами зі всіма вами, щоб ми не тільки задумалися і читали все, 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 а коли прочитаємо маленьке, в глибину замислювалися на це, бо Господь відкриває не тільки в ширину, а й в глибину розкриває нам свої слова і вчить нас саме так розбиратися. Бо Царство Небесне безконечне як в ширину, так і в глибину. Амінь.